Тарас Компаніченко, будь ласочка, проявіть нам свій голос та скажіть нам добре слово про кобзарство. Чи є ви на зв'язочку?
Народний артист України.
В грудні минулого року я мав честь бути в офіційній делегації від України на 19-й сесії ЮНЕСКО в Парагваї, де ми отримали визнання одразу двох номінацій нематеріальною культурною спадщиною людства, а саме українське писанкарство, українська писанка, подання від України та Естонії. Бо Естонія була нашим партнером в цьому поданні, бо українська писанка в Естонії стала теж явищем і феноменом, і тому, власне, це подання від України і від Естонії принесло нам такий скуток, результат, що в грудні минулого року перше було визнано нематеріальною культурною спадщиною людства українську писанку. Ось, і за 2 дні, 5 грудня, було визнано нематеріальною культурною спадщиною людства українське кобзарство, а саме практики збереження кобзарсько-лірницької традиції. Це ще вищий навіть статус, тому що саме практики збереження, які існують в Україні, цього феномену, визнані як взірцеві для всього людства і для саме як такий, можна сказати, форму, яка в умовах екстремальних, в умовах несприятливих соціокультурних обставин, скажімо так, сучасного простору, в умовах непідтримки держави, в умовах тобто відсутності підтримки державних інституцій, прямої підтримки державних інституцій, в умовах війни, цей феномен української культури не просто зберігається, але він, ну, скажімо так, має свій розвиток, має своїх послідовників. Серед таких послідовників багато молоді, і які саме і виготовляють старовинні українські інструменти, і навчаються на них грати, переймаючи цей досвід і цю традицію кобзарсько-лірницьку від своїх наставників, вчителів. Ну, я ще ну і зрештою дві такі номінації, які є невід'ємними складовими нашої ідентичності, саме писанкарство і українське кобзарство стали надбанням світової нематеріальної культурної спадщини. З чим я вас всіх і вітаю. Я мав честь виступати на сесії, присвятив цей виступ нашим побратимам і посестрам, які відстоюють нашу свободу, ідентичність, культурну, мистецьку та культурну спадщину, і, зрештою, найбільше, звичайно, це свободу. І грав там фрагмент думи про Марусю Богуславку, записів Філарета Колеси від Михайла Кравченка з Полтавщини. Тут я махаю полтавцям нашим, Полтавщині, нашій, яка є співорганізатором цієї конференції нашої. Це, власне, ну, здійснено було в 1908 році. Цей запис видатним українським композитором та етномузикологом, фольклористом Філаретом Колесою і на валки Едісона, і за цим записом я виконував цю фрагмент цієї думи про Марусю Попівну Богуславку. Отже, ну, треба сказати, що серед інших номінацій, чи серед інших номінацій, які вже здобули цей статус, є так само, ну, ви знаєте, мабуть, що це Петриківський розпис, кераміка, косівська кераміка, ось, і теж було визнання саме козацького співу Наддніпрянщини, але там трошки з цим є проблеми, тому що система передачі, система збереження цієї саме цих осередків є під загрозою і під питанням. Ось. Ну, тобто, загалом ми маємо в повні визнання це чотирьох: це Петриківська, Косівська, Петриківський розпис, косівська кераміка, ось, та кобзарство та писанкарство. В подальшому праця над подальшим, так би мовити, осмислення нашої культурної спадщини національної, як невід'ємної складової культурної спадщини людства, ця робота продовжується. Я знаю, що готуємо ми таке подання, експерти, українські експерти готують подання разом з поляками, з польськими партнерами та литовськими партнерами про визнання нематеріальною культурною спадщиною ЮНЕСКО Святого вечора та традицій Святого вечора. Ну, загалом це дуже важлива тенденція і важлива справа визнання саме нашої національної культурної спадщини загалом культурним набутком цілого людства. Ви знаєте, що Москва, дикий московський імперіалізм воює з нашою ідентичністю. Вони не хочуть знищувати не лише нашу завоювати нашу територію, не лише вбивати наших людей, знищувати наші міста і села, нашу критичну інфраструктуру та матеріальну культурну спадщину у вигляді церков, цілих архітектурних ансамблів, як в Харкові, Одесі, наших музеїв краєзнавчих, наших художніх музеїв, вивозити нашу спадщину історичну, архіви, музеї, тобто це все і знищувати екосистеми, все це зрозуміло, але поруч з тим вони хочуть знищити нашу українську ідентичність. І чим більше ми будемо чинити опір в цій сфері, чим більше ми осмислимо таких феноменів і покажемо, який багатющий український світ, який український світ надзвичайний, незнаний для українського, для світу загалом, який український світ багатий, ми зможемо таким чином запобігти теж руйнації і на цих майданчиках, які стосуються саме це культурні майданчики, найвищі майданчики захисту культурної спадщини, ми можемо говорити про те, що Москва знищує носіїв світової культурної спадщини, не лише носіїв нашої ідентичності, але теж знищує те, що складає світову культурну спадщину. І це про це потрібно говорити відверто, і про це, і це теж великою мірою в діалозі чи в цьому, так би мовити, в контексті підтримки України нашими західними та світовими партнерами працює, бо розвінчує міт про цей, знаєте, велику руську культуру, яка створює ширму, знаєте, Рахманінов, Стравінський, Чайковський, інші там видатні діячі, яких знає весь світ, чи поети, чи письменники, всі Достоєвські, Набокови, знаєте, розрекламовані, і які вивчають у всьому світі, є зручною ширмою для дикого московського імперіалізму, за якою вони творять і чинять страшні масакри, страшні злочини проти людяності і людства. І Вони, власне, це теж, коли ми говоримо про те, що такі скарби і незнані українські скарби, і величні еманації, можна сказати, українського духу, яким є українське мистецтво і українські традиції, знищує цей дикий московський імперіалізм, це розвінчує цей міт, в який ще можуть вірити деякі люди. Хоча я хочу вам сказати, що Москва і Росія виключена з комітетів ЮНЕСКО, вони не були в Парагваї, вони не були присутні. Там тихо сиділи всі ці проксі їхні держави, тобто фактично білоруська делегація не виступала, їм було заборонено виступати, і вони були просто як спостерігачами, і їм як державі, яка підтримує агресію, невиправдану агресію супроти нашої української держави, значить, було висловлено зауваження і висловлено не просто зауваження, а такий, ну, серйозну догану, бо на кілька років перед тим було визнано такий Юріївський карагод в Гомельській області як нематеріальну культурну спадщину Білорусі, від Білорусі, а це 100 кілометрів від кордону, і за правилами саме визнання цієї номінації, скажімо, чи будь-якої номінації, яка пов'язана з якимись локальними осередками, особливо які межують з, ну, мають пограничні, так би мовити, прикордонні стосунки з іншими державами, передумовою визнання цієї номінації нематеріальної культурної спадщини є позитивне і добросусідське відносини з, ну, власне, сусідами, з націями, з культур, з цими чи іншими народами. І от ця невиправдана агресія, яку підтримала Білорусь супроти нас, яку здійснює Росія, не дозволяє захищати оцей от, власне, їхній осередок цього Юрівський цей карагод, який в Гомельській області. Наприклад, ну і інші там держави проксі, які завжди голосують супроти нас, в наших, щоб ви розуміли, на жаль, ситуація така, що ті навіть країни, ну, звичайно, в цьому вісі зла є Іран, з якими ми не спілкуємося в контексті цих відносин чи контактів в ЮНЕСКО. Це Іран, це Палестинська автономія, Ліван, Малі, тобто навіть чи Корейська Народно-Демократична Республіка, всі ці країни, які виразно стали на бік вісі зла, вони звичайно голосують, і часто це там країни, там навіть такі як Буркіна-Фасо, чи там навіть Алжир, вони можуть голосувати так, як це каже Москва. Тобто цей майданчик досі залишається теж майданчиком, тобто ЮНЕСКО, я маю на увазі, майданчик ЮНЕСКО теж не лише майданчик миротворчості і не лише майданчик захисту, так би мовити, тих феноменів світової культури, які слід би було б захищати, але це ж політичний майданчик, в якому, ну, якщо не прямо, то опосередковано Москва проводить проти нас політику, геноцидальну політику.
Дякую.
Тому, друзі,
Тарасе, дорогий наш Тарасе, ми вас годинами хочемо слухати.
я закінчую.
Для вас треба організовувати окремо.
Друзі, закінчую. Я хотів всіх вас привітати, друзі. Кожен на своєму місці бореться за нашу українську ідентичність, відстоює всіма своїми силами. І хотів всіх привітати і подякувати усім за вірне служіння нашій спільній справі, вірне служіння Україні і підтримку наших Збройних сил. Дякую. Слава Україні!
Щиро дякуємо. Слава Україні! Слава нації!
Пане Тарасе, ми дякуємо, що ви є яскравим представником сучасного традиційного україноспіву в світі. Дякуємо за те, що ви були з нами на конференції, на прес-брифінгу в Українському домі, за те, що ви на Майдані, на фронті і сьогодні в такій спільно корисній справі з нами. Сьогодні нас слухало 12 країн світу, це наші українські осередки, там, де ви виступали, там, де ви ще не виступали. Але всі чекали Тараса Компаніченка. Це відео буде у запису, тому ми будемо його поширювати. О, кобза!
О, кобза!
А де ж та кобза? <laughs> Ну, будь ласка, під оплески, народний артист України. Ваша кобза, бо без неї ніяк.
Посіяли над сонце во вертепі нині, Ісус мій возлежить во ясліх на сіні, і зимно терпить, Створитель дрижить, потвори в руках світ дрижить. І зимно терпить, Створитель дрижить, потвори в руках світ дрижить. Сонце, місяць і звізди красно присвіщають, гори, холми і моря радісно іграють, поля діброви ждуть царя слави, бо вся суть його держави. Поля діброви ждуть царя слави, бо вся суть його держави. Всі чоловіці днесь од радости скачуть, самі злі духове, жалостливе плачуть, же Бог імо цар, всього світа цар, сей нам од небес подав дар. Же Бог імо цар, всього світа цар, сей нам од небес подав дар. Гуслі весело бряцай, пророче Давиде, от плода твого цар на світ произиде, в нім ся водворить, враги покорить, на вічний престол ускорить. В нім ся водворить, враги покорить, на вічний престол ускорить. Пречистая Маріє, радости причина, і спроси нам благодать у твоєго сина, мирно пожити, а в небі бити, і тя Богом хвалити. Мирно пожити, а в небі бити, і тя Богом хвалити.
Це найкраще, що може бути. Методисту всього, ідіть, поаплодуйте вас, Наталя, ходіть до нас, покажіть, що тут величезна громада.
Олечка, готуйся.
Ми славимо Україну піснею, хай Україна спів звучить, і ми вам дякуємо за те, що ви так славно завершили цей грандіозну науково-практичну гала-концертну конференцію «Україноспів» від традицій до сучасності.
Вітаю. Дякуємо.
Дякуємо всім учасникам, які дочекалися цього прекрасного. Подивіться на цих людей. Оці всі люди, Дуже багато зробили, щоб відбулася конференція.
Сюди, сюди, сюди.
Вітаємо вас з батьківщини Григорія Сковороди, Котляревського і Лисенка.
Віталік? Лисенка, Майбороди, Білаша.
Приїжджайте в Полтаву, бо мене вже тут сватають, і вас, Тарасе, тут ще чекають. Так що дякуємо вам всім.
А я зі своїми побратимами і посестрами тут, ось, які свої.
А, солодкі.
Вітаємо, вітаємо всіх.
Дякуємо вам всім.